Ці діти лікують українців своїми талантами і вирішили зробити це знову. У Домі культури маленькі житомиряни презентували свій проект під назвою «А ми нашу Україну підіймемо, а ми нашу Україну розвеселимо», над яким працювали понад чотири місяці.
Ми усупереч нашим ворогам, війні, показали, що життя в Україні продовжується, що дітки продовжують його у своїх традиціях українських, в пісні, в музиці. Наш проект присвячений саме духовним і народним символам України, таким як вишита сорочка, вишитий рушник, український театр, українська пісня, віночок.
Так у благодійному фонді вирішили влаштувати і фотосесію. Учасники – непрофесійні моделі, вони волонтери організації. Втім, зізнається голова фонду, це непомітно. А от родзинкою фото стали вбрання дітей, українська вишиванка, якій вже сто та сто п'ятдесят років.
Ми їх, ці костюми знаходили на території Житомирщини, одягали, фотографували для того, щоб через дитяче обличчя показати оцю красу, привабливість дитини, от живої краси, природи, краси, в, ну, спів в такому звучанні з людською красою і з нашою культурою.
Вишиванка, саме українська вишиванка, вже давно є трендом у світі моди. І на сьогоднішньому заході благодійного фонду «Надія є» при створенні цих мистецьких плакатів ми побачили, що вишиванка вже існує дуже-дуже багато років. І вже більше декількох століть українці возвеличують Україну саме у вишиванці. І на сьогоднішній день я дуже радий, що вишиванка знову набуває нового символізму, символу віри, символу віри в краще, символу перемоги.
Наталія волонтерить у фонді з восьми років. Зараз дівчинці п'ятнадцять. Вона зазначає, особливо в умовах війни люди мають знати свою історію.
Ми цією фотосесією, можливо, хочемо якось підтримати нашу країну, наш народ, щоб він е, не відчаювався, можливо, не засмучувався і щоб, ну, шукав радість у всьому. Я думаю, що це важливо показувати людям, щоб всі люди знали історію нашої країни і поважали її, можливо, е, щоб вони знали, е, що були одягнені наші предки і так далі.
Про те, що ця фотосесія патріотична, чітко знає і п'ятирічна Мілана.
Я фотографувалась в такій патріотичній фотосесії. У меня гарна вишиванка. Мне папа купил ее. У меня не было вышиванки, и папа мне купил ее вышиванку.
Презентацію проєкту юні житомиряни повністю взяли на себе. Вони стали і його ведучими, і моделями, і артистами. Діти виконали славетну українську пісню «Ой у лузі червона калина», адже саме з цієї пісні і пішла назва проекту.
Ой, у лузі червона калина
І, звісно, гімн України. Його співала уся зала.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.